Давайте зараз подивимося, як змінилася лінія фронту за минулу добу. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-мапою Deep State. І давайте ж глянемо на наш Бахмут, яка ситуація зараз навколо нього. І, власне, аналітики зазначають, що ворог розширив клин між Берхівкою та Ягідним. Це відображає, власне, і карта. Ось така ситуація на цей час. І, власне, це небезпечна ситуація для гарнізону Бахмута, вважають аналітики. І по району Ступки, це приблизно ось ця ділянка, вже нібито їздять російські військові і, звісно, знімають свої пропагандистські ролики. Також ворог, ймовірно, просунувся в районі м'ясокомбінату. Генштаб наш повідомляв, що було відбито атаки в районі Васюківки, це ось ця ділянка фронту, і в районі Оріхово-Василівки. Так само були штурми і на сам Бахмут. Ми, на жаль, бачимо зміни і зі східної частини міста. Тут ворог нібито активно почав застосовувати свої гради та авіацію. Власне, радує нас, зокрема, південна частина Бахмута. Тут немає змін, просування ворога до траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка немає, тобто наша оборона тут дуже сильна. Загалом аналітики Deep State характеризують положення гарнізону Бахмута як критичне, але тут треба розуміти перевагу окупантів в чисельності та техніці. І те, що так довго вдалося тримати ворога на місці, говорячи про північну частину Бахмута, це величезний подвиг наших військ. Ложку меду в цю ситуацію насправді трохи додає аналіз терориста Стрілкова Гіркіна. Він переконаний, що нинішні російські штурми Бахмута марні та виснажать російські війська, не займаючи стратегічно важливу територію. Далі ми переходимо до іншої ділянки фронту. Авдіївка. Там також тривають активні бойові дії, зокрема в Невельському. Про це повідомляють наші аналітики. Там в районі цього міста тривають важкі бої. І нібито вони повідомляють, що між Водяним і Первомайським окупанти там зайняли посадку. Вони говорили про це і раніше, але ось лише зараз наші аналітики можуть припустити, що це може бути правдою. Також наш Генштаб повідомляє про відбиті атаки в районі Кам'янки, в районі Красногорівки. Це ця ділянка фронту північніше Авдіївки. Також говоримо про Мар'їнку. За минулу добу там змін немає. Також активно відбили атаку ворожу наші сили на цій ділянці фронту. Якщо говорити про Вугледар, тут уже давно змін немає, але ми щодня бачимо в мережі повідомлення про те, що ворог тут активно намагається штурмувати безуспішно, хоча періодично навіть повідомляє про певні якісь свої успіхи, але жодна карта і жодні демократичні джерела цього не підтверджують. Зараз будемо дивитися, що відбувається на Херсонщині. Як бачимо, особливих змін тут немає, але Знаємо також, що обстріли насправді продовжуються правобережжя, але наші військові досить активно знищують ту техніку на лівому березі Херсонщини, якою окупанти обстрілюють мирні міста, зокрема міномети, дві реактивні системи залпового вогню «Град» і три артустановки. Такі успіхи наших військових за добу. І ще ефективно вони відпрацювали і по трьох спостережних пунктах ворога на лівому березі. Але тим часом ворог укріпрайони продовжує будувати на лівобережжі Херсонщини, а також в тимчасово окупованому Криму. Далі ми переходимо до нашої Луганщини. Що відбувається там? Власне, знаємо, що ворог на тимчасово окупованій частині цієї області зосереджує, власне, десятки тисяч своїх окупантів, а також техніка. Але голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомляв, що вони перебувають не безпосередньо на лінії фронту, а дещо подалі. Власне, бої активні тривають, зокрема, нижче Сватового, тобто південніше. Це Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Білогорівка. Саме в районі цих населених пунктів та міст за минулу добу наші сили відбили атаки. Є ще дійсно деякі новини із Харківщини. Зараз хочу зосередити вашу увагу на населеному пункті Дворічна. І, власне, тому що зараз про неї буде йти мова вже якийсь час. Насправді там також спостерігається певна е, така активізація окупантів.